Вітаю, друзі! Ви на каналі Еники-Беники і в цьому випуску зможете помилуватися цвітінням маків, дізнаєтесь декілька цікавих фактів про ці чарівні квіти, а ще навчитесь малювати їх нетрадиційним способом з допомогою кульки та шкребка для посуду. Влітку на полях ми можемо побачити квіти, дуже схожі на вогники, шовковисті на дотик та з махровими пелюстками. Квітка маку цвіте недовго, два-три дні, а потім пелюстки опадають і дозріває насіннєва коробочка. В коробочці є багато дрібних макових насінин, до тридцяти тисяч. Напевно, саме тому мак є символом родючості. Маки ростуть на нашій планеті віддавна. Археологи, а це вчені, які досліджують історію людства за матеріальними залишками діяльності людей, знаходили макове насіння в розкопках давнього житла людей і навіть в єгипетських пірамідах. А ще, кажуть, маки виростали давно поруч із місцем проживання стародавніх грецьких богів – бога сновидінь Морфея та бога сну Гіпноса. Стародавній народ вважав, що в макових квітках знаходяться сни, які боги посилають людям. Після закінчення Першої світової війни і дотепер маки символічно стали вважати кров'ю солдатів, загиблих на полі бою, і символом пам'яті. У наших предків, українців, було багато улюблених рослин. Мак займав особливе місце серед них. Саме тому його часто вишивали на рушниках та сорочках. Як ви виростете, зможете також вишивати таку красу. А зараз я хочу запропонувати вам намалювати маки не пензликами, а повітряною кулькою та шкребком для посуду. Беремо маленьку кульку, наприклад, від намиста, і розміщуємо всередині повітряної кульки. Далі з допомогою резинки фіксуємо її там. Далі перевертаємо кульку і надуваємо її.
Дивіться, таким способом можна зробити іграшку-неваляйку. Як би ви її не розміщували, вона завжди повертається в одне положення. Але давайте продовжимо малювати. Нижню частину кульки занурюємо у червону фарбу і робимо відбитки. Розцвітає багато маків. З допомогою пензлика домальовуємо стебла, а листочки нам допоможе намалювати шкребок для посуду, металевий чи капроновий. І останній штрих серединки маків. А тепер черга за вами. Творіть і робіть світ довкола яскравим. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. А наразі до побачення, до нових зустрічей!